Вона готова була віддати йому своє серце. Він же вважав її своїм другом. Яготинська історія знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної. Частина перша. Розповідаючи цю історію, я скористуюся книгою, яка є у нашій бібліотеці. Автор Петро Жур, «Літо перше. З хроніки життя і творчості Тараса Шевченка». У книзі розповідається про першу подорож Тараса Шевченка Україною влітку тисяча вісімсот сорок третього року. Висвітлюються його контакти з культурною середою того часу, його взаємовідношення з сучасниками, з якими він познайомився під час подорожі. А знайомств було чимало. Тарас Шевченко дуже скучив за Україною та художнику потрібна була практика. Він планував малювати портрети власників маєтків, маєтків, які він відвідував. Побував у багатьох місцях та маєтках, як, наприклад, був у Качанівці або в маєтку Мосівка, бував у маєтку Березова Рудка, заїхав до своїх рідних у Кирилівку. Але нас цікавить найбільше час, який він провів у маєтку в Яготині, Київська область. Цей маєток належав онуці графа Кирила Григоровича Розумовського, останнього гетьмана України. Маєток належав княгині Варварі Олексіївні Рєпніної, яка була дружиною князя Миколи Григоровича Рєпніна-Волконського. На момент знайомства з Тарасом Шевченко князь Рєпнін-Волконський був в опалі у імператора, та й сам маєток перебував в опікунському управлінні. І декілька слів про Миколу Григоровича Рєпніна-Волконського. По-перше, він був рідним братом декабриста Сергія Волконського, завжди підтримував свого брата, був обурений його жорстоким вироком, саме через це не з'явився на коронації Миколи Першого, чого той не забув та й не пробачив. Це довга і прикра історія. Про неї Шевченко довідався безсумнівно з розповідей Варвари Миколаївни Рєпніної, старшої дочки князя. Вона часто казала, що Микола Перший погубив її батька, а Марія Мещерська, також княгиня, фрейліна імператриці, яка добре знала цю історію, писала про це так. Видатний державний діяч, замолоду хоробрий воїн, згодом відомий адміністратор, генерал-губернатор у Дрездені й Малоросії, людина чесна і пряма, правдива, благородна, князь Микола Григорович був у всіх відношеннях високою і світлою особистістю. Його широкий та освічений розум виходив за загальні межі вузьких рамок буденності і, можливо, через це його не зрозуміли і не оцінили. Князь був благодійником. Під час губернаторства у Малоросії дуже допоміг організувати у Полтаві театр та тісно співпрацював з Іваном Котляревським. У напіврозорене яготинське гніздо Рєпніних улітку тисяча вісімсот сорок третього року прибув Шевченко і привіз його туди Олексій Васильович Капніст, син відомого російського письменника Василя Капніста. Олексій Васильович також був причетний до справи декабристів. Про першу зустріч з поетом Варвара Рєпніна писала своєму другу і наставнику Шарлю Інару у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Якось у липні минулого року я вийшла в сад з мамою. Ми не пройшли сотні кроків, як зустріли Капніста з якимось незнайомим мені чоловіком. Поки відбувалися переговори, буря насунулась, линув рясний дощ. Капніст схопив мамину руку і побіг. Я рівним кроком відважно йшла слідом за ними, а незнайомець залишився. Капніст повернувся в сад за своїм знайомим, і незабаром я побачила, як вони поверталися промоклі до нитки. Капніст, який заради свого хворого сина оселився у нас на кілька літніх місяців, попросив дозволу провести свого знайомого художника до вітальні, щоб показати йому картини. Дозвіл, звичайно, вони дістали. І в ту хвилину я довідалася тільки, що це художник-живописець і поет, причому навіть більше поет, аніж живописець, і що звуть його Шевченко. Художник хотів оглянути картинну галерею Рєпніних. Справді, там було на що подивитися. Даная Тіціана, Мати, що годує дітей, твір Лазаріні. У картинній галереї були також чудові пейзажі Венеції Антоніо Каналетто, чарівного Каналетто, як його називав Шевченка, та багато інших картин. Оглянувши картинну галерею, Шевченко наступного дня з Яготина поїхав. Варвара Рєпніна на цей раз навіть не встигла з ним як слід познайомитися. У Тараса Шевченка закінчувався термін його виду – дозволу на перебування в Україні, отриманого в Академії мистецтв. Молодий художник головним місцем свого перебування в Україні мав Качанівку. Ось чому поет знову опинився в Качанівці, приїхав за новим дозволом і, певна річ, оповів Тарнавському, господарю Качанівки, про своє враження від рєпнінського зібрання картин та про чудовий портрет старого князя пензля швейцарського художника Йозефа Горнунга.
Тарнавський замовив Шевченкові копію цього портрета для своєї картинної галереї, а потім Олексій Васильович Капніст замовив ще одну копію цього портрета. Як писала княжна Варвара Рєпніна, потім я виїхала з батьком в Седнів. У цей час Шевченко знову побував у Яготині у мого брата і його дружини, щоб подивитися портрет батька, виконаний Горнунгом. Йому було замовлено дві копії цього портрета. Від'їжджаючи, він пообіцяв ще раз приїхати на два тижні. Це була перша частина розповіді історії яготинського знайомства Тараса Шевченка та Варвари Рєпніної. Далі буде. Пам'ятаємо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.